Оксані було 33 роки, коли її світ, здавалося, розвалився на шматки. Вона жила в орендованій квартирі на лівому березі Києва, у багатоповерхівці з видом на Дніпро, де вони з чоловіком Андрієм платили за 10-річний договір оренди. Квартира була просторою, з великими вікнами, але меблі скромні – старий диван, дерев'яний стіл, кілька полиць із книгами. Андрій, 35 років, працював тренером у спортивному залі в центрі міста. Його графік був гнучким. Кілька годин тренувань на день, решту часу він проводив із клієнтами чи, як він казав, на зустрічах. Заробіток був середнім, вистачало на оренду й базові потреби, але розкоші не було. Оксана ж була душею фірми, яку її подруга Наталя заснувала ще в університеті. Фірма торгувала товарами для дому і за 10 років виросла з маленького офісу до компанії з клієнтами по всій Україні. Оксана керувала відділом продажів, укладала угоди з великими мережами, відповідала за мільйонні контракти. Її частка в бізнесі – близько мільйона гривень, була її таємницею, яку вона берегла для майбутнього, мріючи одного дня здивувати Андрія, купивши власний дім чи поїхавши у велику подорож. Рік тому життя Оксани змінилося назавжди. У звичайний робочий день, у задушливому офісі на Подолі, вона перевіряла звіт про поставки, коли раптом відчула, як голова закрутилася, у правому боці закололо, руки затремтіли, і вона впала зі стільця прямо на підлогу. Колеги заметушилися, хтось викликав швидку, хтось тримав її за руку, поки лікарі не приїхали. У лікарні на Оболоні її поклали в палату з сірими стінами і запахом антисептика. Аналізи крові показали підвищені ферменти печінки, УЗД виявило запалення, а комп'ютерна томографія підтвердила діагноз – вірусна інфекція печінки, ймовірно, через заражену їжу чи воду, яку вона могла підхопити на одному з ділових обідів. Лікар, літній чоловік із втомленими очима, сів біля її ліжка. Печінка уражена, клітини руйнуються. Без правильного лікування, антибіотики, противірусні, сувора дієта – це може перейти в цироз або навіть закінчитися смертю за рік-два. Ви мусите змінити життя. Оксана слухала, стискаючи простирадло, і кивала, хоч страх стискав горло. Їй прописали 3 види таблеток. По 5 штук щодня, уколи раз на тиждень, крапельниці кожні 3 дні. Дієта була жорсткою – ніякого м'яса, ніякого алкоголю, цукру, тільки гречка, рис, трав'яні чаї. Вона повернулася додому з пакетом ліків і списком заборон, відчуваючи, як тіло зраджує її.
Андрій тоді був у відрядженні в Одесі на триденній конференції для тренерів. Оксана не хотіла лякати його по телефону, чекала, поки він повернеться. Вона сиділа на кухні, тримаючи склянку теплого ромашкового чаю, коли він увійшов із валізою, пахнучи одеколоном. «Ти якась бліда», – кинув він, кидаючи ключі на стіл. Оксана глибоко вдихнула і розповіла. «У мене інфекція печінки, Андрію, серйозна. Лікарі кажуть, якщо не лікувати, я можу не вижити». Вона чекала, що він кинеться до неї, обійме, скаже, що все буде добре. Але Андрій сів, насупив брови. «Як ти це підхопила? Ти ж завжди обережна з їжею. Це що, тепер постійно в лікарні будеш?» Його голос був різким, ніби вона винна. Він не торкнувся її, не спитав, як допомогти. «Лікування дороге», – додав він. «У нас вже немає зайвих грошей. Як ми впораємося?» Оксана відчула, ніби їй вдарили в груди. Вона чекала тепла, а отримала докори. «Я лікуватимусь», – тихо сказала вона. «Зароблю, не хвилюйся». Але в його очах не було страху за неї, лише роздратування. Оксана намагалася триматися. Вранці пила таблетки, які залишали гіркий присмак, готувала собі гречку і йшла на роботу. Але хвороба не відпускала. Біль у правому боці ставав сильнішим, шкіра пожовкла, слабкість змушувала лягати вдень. Вона втратила 5 кілограмів за місяць, одяг висів на ній, як на вішалці. Робота страждала, вона забувала деталі угод, плутала цифри, не могла довго сидіти за комп'ютером. Андрій ставав дедалі холоднішим. Коли вона намагалася притулитися до нього ввечері, він відмахувався. «Ти хвора, Оксана, відпочивай. Я після зали втомлений. Мені завтра рано вставати». Вона пробувала говорити. «Андрію, ти мене уникаєш. Тобі байдуже, що зі мною». Він зітхав. «Я переживаю, але що я можу зробити? Нам потрібні гроші, а ти тепер не тягнеш роботу. Може, варто було піти в більшу компанію, де платять краще». Його слова різали, ніби ніж. Оксана не вірила. Той, хто любить, тримається поруч, а не дорікає. Щоб не думати про його холодність, вона поринула в роботу. Сиділа до ночі над звітами, відповідала на листи, хоч голова гуділа від втоми. Забувала їсти, пропускала таблетки, і одного дня стан різко погіршився. Знову швидка лікарня, крапельниці. Вона лежала в палаті, підключена до апаратів із температурою 39. Лікарі були категоричними: «Ви себе вбиваєте, інфекція активна, печінка на межі. Без відпочинку ви не протягнете й року. Кидайте роботу, міняйте життя». Андрій приходив раз на день, приносив пакет яблук, сідав на краєчок стільця.
Як ти? Питав, але очі дивилися в телефон. Погано, шепотіла Оксана. Мені страшно. Він кивав. Ну, тримайся, мені на тренування треба, клієнти чекають. Вона дивилася, як він іде, і сльози котилися по щоці. Наталя, подруга й начальниця, дізналася про хворобу випадково. Почула, як Оксана по телефону обговорює аналізи з лікарем. Вона влетіла в кабінет. Чому ти мовчала? Ти себе в могилу заженеш. Оксана розплакалася. Я боюся, що не одужаю. Хочу заробити для Андрія, щоб він мав гроші, якщо мене не стане. Наталя обняла її. Ти дурна, Оксано, він не вартий цього. Я подбаю про нього, якщо щось, але ти мусиш жити. Бери відпустку на півроку, зарплата та сама. Працюй з дому, якщо захочеш. Оксана погодилася, хоч серце стискалося від страху. Вона повернулася додому і сказала Андрію: Завтра не ходжу на роботу, відпустка через здоров'я. Він одразу: Тебе звільнили? Як ми будемо жити? У нас заощаджень на пару місяців. Оксана, щоб перевірити його, сказала: Може, я помираю, Андрію. Лікарі дають півроку, може, менше. Вона чекала, що він розплачеться, обійме, але він нахилився вперед. І що, ти нічого не залишиш? У нас же немає грошей. Ти мала піти з фірми Наталі, знайти роботу в міжнародній компанії, де платять у доларах. Я не хочу жити, як бідняк. Його слова були як ляпас. Оксана зрозуміла, його не турбує її життя, тільки те, що вона не залишить йому багатства. Вона не сказала про частку в фірмі – 1 000 000 гривень, який міг вирости до двох за кілька років. Хотіла побачити, що він зробить. Шлюб став порожнім. Андрій не питав про аналізи, не цікавився, чи пила вона ліки. Він приходив пізно, пахнув чужими парфумами, казав, затримався з клієнтами. Оксана бачила повідомлення від Ірини на його телефоні, коли він залишав його на столі, але не питала, боялася правди. Через 2 місяці він сів навпроти. «Давай розлучимося. Тобі погано, я не можу чекати, поки ти... Ну, сама розумієш, мені треба жити далі». Оксана ледь стримала сльози. «Ти знайшов іншу?» Він кивнув. «Так, Ірина, вона працює в залі. Ми вже пару місяців на побаченнях, плануємо разом жити. Вона здорова, заробляє. У неї спадщина від батька». Оксана відчула, ніби її розчавили. «Ти кидаєш мене через хворобу?» Він: «Це не через хворобу, просто я хочу нормального життя, а не лікарень і твоїх ліків». Вона не плакала при ньому, але всередині все горіло. Оксана пішла до Наталі. Він зрадив, хоче розлучення. Що робити? Наталя: виключи його з усіх паперів, нехай не отримає ні копійки.
Оксана змінила заповіт, виключила Андрія з частки в фірмі, зняла його з усіх документів. Добре, що не розповіла про гроші, він би вдавав любов заради них. Вона збрехала йому про смертельну стадію, щоб перевірити його серце, і побачила – воно чорне. Оксана переїхала в маленьку квартиру над офісом. Одну спальню, кухню-вітальню з диваном і телевізором. Там було тихо, колеги заходили поспілкуватися, Наталя приносила домашні супи. Оксана почала жити за графіком: ліки вранці, обід гречка з овочами, вечір йога чи прогулянка. Але Андрій псував усе, дзвонив, глузував. «Твоя дієта дала тобі ще пару днів». Вона вдавала байдужість, але стрес гальмував одужання. Розлучення пройшло швидко. Суддя підписав папери за місяць. Оксана залишила Андрію квартиру до кінця оренди. Сказала: «Витрачу все на лікування, нічого не залишиться». Він подякував: «Добре, що без проблем». Через 4 місяці Оксана відчула себе краще. Аналізи показали, що вірус відступає, печінка відновлюється, біль зник. Вона планувала продати частину частки, купити власний дім. Раптом написав Петро, 35 років. «Я чоловік Ірини, твоєї заміни, треба поговорити». Вони зустрілися в кафе на Подолі. Петро, втомлений чоловік із сивиною, сказав: «Ти не виглядаєш хворою. Що відбувається? Розкажи, що знаєш». Він зітхнув. Ірина зраджувала мені з Андрієм 2 роки. Зустрічалися в залі, в готелях, приховували. Вона отримала спадщину від батька. Коли дізналася про твою хворобу і що Андрій отримає квартиру, кинула мене і переїхала до нього. Я хочу її повернути. У нас двоє дітей. Я боюся самоти. Допоможи. Оксана була шокована. 2 роки зради, він був зі мною заради грошей? Петро кивнув. Вона розповіла: я одужую, квартира орендована, маю частку в фірмі – мільйон. Андрій нічого не знав. Петро посміхнувся. Я скажу Ірині правду. Наступного дня телефон Оксани вибухнув. Десятки дзвінків, повідомлень від Андрія. «Чому ти збрехала про смерть? Де твої гроші з фірми? Ти мене обдурила!» Він прилетів до офісу, але Оксана сказала секретарю затримати його на 2 години в приймальні. Коли його впустили, він увірвався. Очі червоні, голос тремтів. «Я помилився, Оксано. Повернися. Я був дурним. Я зраджував 2 роки, бо думав, у нас мало грошей. Ірина мала спадщину, я обіцяв їй квартиру, щоб вона кинула Петра. Але тепер знаю про твою частку. Давай разом, я змінюся».
Оксана слухала, відчуваючи холодну радість. Ти зрадив через гроші. Іди геть, або викличу охорону. Він благав, стояв на колінах, але вона була непохитною. Петро розповів Ірині правду про одужання, орендовану квартиру, частку. Ірина відчула обман. Андрій ганявся за моїми грошима для дітей. Вона повернулася до Петра, не дала Андрію ні копійки. Андрій не здавався, дзвонив, надсилав квіти, листи з вибаченнями, пропонував вечері. Оксана заблокувала його. Від сусідів дізналася, він здає кімнату в квартирі студентові, щоб платити за комуналку, бо залишився без грошей. Оксана скинула 10 кілограмів, почувалася здоровою, як у 20. Купила пентхаус із двома спальнями, великими вікнами, облаштувала його затишно. М'який диван, картини, квіти на балконі. Здоров'я повернулося, життя заграло новими фарбами. Колеги радили спробувати знайомства в додатках для тих, кому за 30. Оксана встановила один, але була обережною. Чула про шахраїв, перевіряла кожного, з ким спілкувалася. Вона знала, все сталося на краще, і без зрадника її життя стало вільним і щасливим. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.